Усіх вітаю! З вами jusT1nsane. Сьогодні стартувала бойова перепустка «Судний день». Ну, як бойова перепустка? Це справжній марафон, у якому головну нагороду, як і щось більш-менш цікаве, можна отримати, лише заплативши 3500 голди. <laughs> А чого ви очікували? Повідкривали великі коробки, тепер треба скинути трошки голди варгеймінгу. Як пройти бойову перепустку максимально швидко? Тут потрібно відразу зрозуміти, що є два шляхи. Перший – пітніти і старатися, постійно виходити в топ-3 команди і заробляти у середньому 5 очок. Другий – швидко набивати бойовий досвід та потрапляти в топ-10, це 4 очка у середньому. Виходячи з цієї інформації, якщо ви кожного дня будете закривати усі щоденні завдання та забирати за них 70 очків, то за першою стратегією потрібно буде відкатати мінімум 22 бої, а за другою стратегією 27 боїв на день. Це не враховуючи нагороду за досягнення ліміту по очкам на окремому танку. Іншими словами, можна швидко і без зайвого головного болю фармити по 5-3 очки за бій та у результаті отримувати більше очок за той самий час, ніж користуючись першою стратегією. Тому готуйтесь, ці 2 тижні будуть такі ж важкі, як марафони на того самого Бураска. Трошки про техніку. ЛТ, СТ, ТТ. Все, що може швидко доїхати до позиції та дати гарний результат на своєму рівні, це ваш вибір. Так, друзі, тепер турбачі ваші ліпші товариші. Стосовно самих нагород, якщо ви бачите, що легко закриваєте усі 50 рівнів, тоді і тільки тоді я рекомендую купувати поліпшену бойову перепустку. Усі нагороди, крім танку Т-832, у сумі не вартують 3500 золота. Краще відкласти цю голду на нову бойову перепустку, у якій з великою вірогідністю буде щось цікаве. А так, якщо ви будете докупати етапи, танк може вам обійтися у кругленьку суму. Ну що ж, удачі всім, гарного рандому, бережіть себе, слава Україні!